Освіта на новому рівні. В Долинській громаді розпочався проєкт «EdLeaders дві тисячі двадцять п'ять. Академія освітніх управлінців». Наразі вже відбувся перший модуль проєкту, який включив у себе лекції двох спікерів.
Тематика цього першого навчального модулю – лідерство, лідерство в наших закладах освіти, і це стратегічне управління, стратегічне планування. Надзвичайно важливі теми для наших керівників закладів, для директорів, для їхніх заступників. І всім цікаво і дуже корисно почути таких відомих людей, які багато чого доброго сьогодні розказали.
Найперше, це питання освітніх втрат і розривів, про які говорять останні дослідження, моніторинги, зокрема ПІЗА. І це ті сфери, на які варто звертати увагу під час щоденного освітнього процесу. Звичайно, ми не можемо оминути питання технологій, штучного інтелекту, але для мене тут це про швидше інструменти, аніж про загальну панацею. Однак ми не можемо їх не враховувати, тобто це ті тенденції, на які варто звертати увагу.
Серед спікерів першого модулю професор з Київської школи Павло Шеремета. Каже, щоб навчальні заклади досягли нового рівня освіти, необхідно займатися інноваційністю та модернізацією.
Коли школа буде осередком інновацій, інноваційності, модерності, поваги, проектного підходу, от такої, між іншим, розсадки, яку ви пізніше потім покажете, в круглих столах, а не кінотеатром, наприклад, яка розсадка кінотеатром підкреслює ієрархічність. Вчитель, вчителька моя зоря світова, всі встали, вчителька зайшла. Так? Ось. Як ти можеш потім сперечатися з вчителькою? Ти не можеш після цього. І в такому ти не можеш. І відповідно, що це діалог взаємозбагачення. І якщо школа стає таким осередком не тільки для школярів, а між іншим після другої, третьої години дня і для мікрорайону також, для спільноти, яка живе а, поблизу, для дорослих, яким також треба перенавчатися, їм треба вчити додаткові іноземні мови, щоб з інвесторами говорити. А, їм потрібно вивчати той самий штучний інтелект і його вплив. Бабусі, дідусі, може, захочуть повчитися, як працювати в соціальних мережах з внуками і правнуками.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».